Любителів мандрівок і нових туристичних місць запрошує невеличке містечко Літин. Там є на що подивитись. У громаді починають розбудовувати напрямок туризму. Для мандрівників відкриті музеї, українська хатина, де збережено побут українців минулих століть, та Устима Кармелюка, що розташований на місці колишньої фортеці. Саме там можна дізнатись, як жили наші предки, познайомитися з місцевими традиціями та історією життя народного героя Поділля.
Стару шкільну майстерню у селі Селище Літинської територіальної громади місцеві працівниці дошкілля переоблаштували на автентичну українську хатину. Будівлі 200 років. За спогадами старожилів, вона була житлом для наймитів місцевого священника. Під час Другої світової німці там облаштували конюшню, а за радянських часів і донедавна кабінет трудового навчання. Зовні та середини будівля потребувала ремонту. За підтримки громади хату відремонтували, розфарбували стіни українським орнаментом, облаштували піч, грубу, відреставрували старовинні меблі, прикрасили мазанку рушниками та іконами.
Ми просили, якщо от є старі хати, вже не живуть, не проживають, там ніхто не проживає. І люди, родичі віддавали, щоб воно не пропало. От скрині такі колишні, гарні, які ще можуть слугувати нам надалі. І ми можемо знайомити дітей з ось такою скринею, столи, ікони. Нам все віддавали наші люди.
Стара майстерня стала музеєм української хати. Виховательки намагаються в будинку відтворити побут українців минулих століть. У хатині проводять майстер-класи, організовують святкові заходи із збереженням традицій та влаштовують екскурсії.
Нам спала така ідея на думку дітям показувати, що дійсно наша історія дуже давня, що вона тягнеться часами ще до того, як взагалі Росія з'явилася і Москва на карті. І от традиції українські, які ми тут показуємо майстер-класи для того, щоб відновлювати ці традиції, що на Андрія робили, що на Івана Купала, що там на Стрітення, ну, на різні свята, які українські були іменно традиції і обряди. І ми це все тут показуємо дітям, відновлюємо.
Не менш цікавим є і музей імені Устима Кармелюка. Його 45 років тому спорудили на місці зруйнованої фортеці, у якій 4 рази перебував під вартою народний герой та очільник подільських повстанців. Колекція музею – це понад 4 тисячі експонатів. Основна експозиція розповідає про причини, розвиток і наслідки повстанського руху на Поділлі, а також про культурну і природню спадщину краю.
Різні відділи є. У нас художній відділ є, у нас відділ давньої історії, відділ природи. Так що дітям цікаво, дітям найбільш меншим дітям цікаво це відділ природи, там, де в нас є тваринний світ. Дорослим і дітям повинно бути всюди тут цікаво.
Дивлячись, яка тематика. А ми, як, наприклад, проводимо виставки, а от виставки в нас різноманітні.
Музей організовує не лише екскурсії, а й творчі заходи, виставки, майстер-класи та різноманітні акції. У Літині активно розвивають напрямок туризму, тож місцеві музеї, культурні пам'ятки та цікавинки готові зустрічати мандрівників. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.